Того була серія без перемог. Команда поступилася у першому турі Сталі з рахунком 3-1. Потім були дві нічиї у матчі проти Полтави. Спершу 1-1, потім з таким же рахунком команда зіграла проти Гірник Спорту. І остання поразка першої ліги. І саме від нього, звичайно, варто очікувати головної загрози при виконанні стандартного положення. Дуже близька відстань до воріт. Тож Баранець та Мостовий біля м'яча. Один із них таки проб'є, Мостовий. Пасує на Баранця, той пробиває ближній кут і забиває. Прекрасний гол, прекрасна комбінація. А перший м'яч є на 9-й хвилині, забиває Зірка. І автор цього забитого м'яча футболіст, проти котрого було порушено правила. Знаєте, як у пляжному футболі виконує стандартні положення той гравець, проти котрого порушили правила. Тут, звичайно, нема таких правил, але виконав Баранець і не прогадав. Чужу половину поля, принаймні, намагається це зробити. І ось момент, і ось результат. Удар по воротах, проте цього разу рятує свою команду Русан. Після виходу 1 на 1 із суперником. Ну, подивіться, як легко знову. Схоже, буде довга подача ближче до штрафного майданчика Зірки. І у підсумку щось на зразок удару по воротах, проте забирає м'яч упевнено Козаченко. І ще одне падіння. І знову атака Зірки. Знову даються взнаки проблеми в обороні Тернополя. Подача у штрафний майданчик, удар по воротах і якимось дивом знову Акименко. Знову Акименко пробиває, головою пробиває втретє у цьому поєдинку. І цього, будучи в ситуації, де в них більше шансів було виграти боротьбу, м'яч опиняється у Загальського, і той ледве не забиває. Ледве не виходить 1 на 1. Ще один момент, ще одну небезпечну атаку пропустила від суперника футболісти Тернополя. І ще один провал. Знову прекрасна нагода у Зірки забити, забивати можна, удар по воротах є логічно. Зірка забиває другий м'яч у ворота суперника. Відзначається цим забитим м'ячем Щедрий. Приблизно за 10 хвилин до закінчення першого тайму Зірка подвоює свою перевагу. Дев'ятий номер команди Артем Щедрий, у якого вже були моменти у цьому поєдинку, відзначається, користуючись черговим провалом в обороні команди суперника. Оборонна ланка дуже проблемна у Тернополя. Теж дуже досвідчений футболіст, який повиступав вже і на найвищому рівні.
І йде довга подача у штрафний майданчик. Підбирання, удар по воротах, гол! Нічого собі, який гол забиває Тернопіль. 2-1. Дуже несподівано для Козаченка вдалося спіймати м'яч. Усе зійшлося у цьому епізоді для підопічних Василя Івегеша. Дуже потрібний гол. Незадовго до закінчення першого тайму забиває команда із Тернополя. Подивіться на подачу. Нарешті ці виконання десь авантюрні стандартних положень. Напевно, футболісти тернопільської команди, що пріоритетним завданням є втримати перевагу, по-перше. Ось удар по воротах. Ну і забити також важливо, не менш важливо, ніж не пропустити. І знову момент, уже на останній хвилині компенсованого часу вдається зробити кутовий удар. Тернопіль натомість доводиться відбиватися від численних атак Зірки. Ось одна із них. І завершувати цю атаку можна, удар у ближній кут. І з лівої не виходить цей удар у Рудницького, щойно вийшов футболіст на поле. Одразу момент виникає саме в нього. Подача у штрафний майданчик і удар по воротах. Над поперечиною м'яч летить. І удар по воротах. Якось несподівано вдається пробити по воротах, добити і все-таки забиває. Гравець, який з'являється із лави запасних, Бацула, відзначається забитим м'ячем. Ну, по-перше, захисник зіграв дуже погано. Маючи гандикап перед суперником, вибити м'яч не зміг. Зараз подивимося. Зараз будемо ще раз дивитися на цей епізод. То як, за яких обставин забив Бацула. Ось, по-перше, передача. Ось ця перед 15-го номера команди Гаврилюка випустить на поле. Ось момент Зірки. Прострільна передача, забирає м'яч Русан. І в підсумку Акименко проти нього порушує правила.
Знову момент. Не те, що був якийсь очевидний провал в обороні, проте щонайменше натяк на провал. Зірка продовжує тиснути, хоч і має перевагу у два м'ячі. Часу ще до закінчення поєдинку достатньо, і суперник дає грати. Ось іще один момент, і м'яч у сітці, четвертий гол. Тепер уже шансів майже немає у Тернополя. Тому що відставання у три м'ячі. Абсолютно ніяких висновків. Ну, можливо, висновки і зробили футболісти Тернополя після провальної гри в обороні у першому таймі. Але ніяк це на грі оборони не позначилося у другій 45 хвилинці. Команда провалюється і, боюся припустити, ще більше і ще серйозніше. Подача у штрафний майданчик. Артур Дорі. Гравець 90. І знову провал в обороні. Забивати можна. Пробиває по воротах Чичиков. Не влучає площину воріт. Знову нічого витиснути із цієї атаки не вдається футболістам тернопільської команди. Ця атака Зірки. Атака дуже непогана. Акименко. Акименко! Пробиває по воротах, але у площину воріт не влучає. Моментів Акименко сьогодні предостатньо. І, в принципі, можна говорити про те, що напрацював на забитий. Були варіанти з передачею, проте вирішив сам завершувати атаку. Ну, знову ж таки, ситуація дозволяє це робити. Ситуація дозволяє. Ну, я не знаю, можливо, навіть вирішувати якісь індивідуальні цілі футболістів. Хоча я не думаю, що саме цим керувався Акименко. І ще один момент. М'яч у сітці 5-1. Тепер уже за 8 хвилин до закінчення матчу остаточно можна говорити, що Тернопіль поступається. 5-1. Після кутового удару забиває Зірка. Ну ось. Подача у штрафний майданчик. Погано грає на виході. Зірка в атаці. Ще одна дуже небезпечна атака. Бити можна, забивати можна. Цілком міг черговим забитим м'ячем відзначитися Щедрий. В першому таймі він уже забивав. Остання хвилина компенсованого часу. Свисток арбітра. Щедрий. І знову розіграш. І знову Щедрий пробиває. Як і в першому таймі подібний розіграш, коли Баранець забивав перший гол. Проте цього разу врятувалися футболісти.